Привіт! Ми з Апельмоном хочемо вам розказати про погоду, яка очікується в Україні сімнадцятого березня. Вона, ця погода, буде вкрай неоднорідною і навіть складною, тому почнемо про все по порядку. А тепер детальніше про погоду в усіх областях України. У південній частині України, у східних областях та на Дніпропетровщині завтра очікуються хуртовини. Так, е, я не помилилася, у вас зі слухом все в порядку. Саме на півдні України місцями, щоправда, очікуються хуртовини. Справа в тому, що над Чорним морем утворився активний циклон, який і зумовить таку непросту синоптичну ситуацію у вищеназваних районах. Чому хуртовини? Взагалі, що таке хуртовини? Хуртовини – це взагалі-то поєднання снігу із сильним вітром. І саме завтра у південній частині, повторюсь, також на сході та на Дніпропетровщині можливий мокрий сніг та штормові пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти, а місцями до двадцяти чотирьох метрів за секунду. Мешканці цих районів, будьте дуже обережними, адже сильний вітер може зумовити, верніше, може переносити важкі предмети з місця на місце і не дуже важкі. Також на морі можливий шторм, це стосується вже переправ, та й взагалі така, ну, не дуже комфортна погода супроводжуватиметься різкими коливаннями атмосферного тиску, а це вже голови, судини і, можливо, навіть якийсь травматизм, не дай Боже, адже справа в тому, що і мокрий сніг, і дощ, вони погіршуватимуть видимість на дорогах і, звичайно, дороги будуть слизькими. Ну, а тепер трошечки і хорошої інформації. Справа в тому, що на заході та на півночі України погода перебуватиме під патронатом антициклону. Оскільки це антициклон північний, то він сонце, звичайно, подарує, а ось сильне тепло навряд. В Україні ніч буде холодною, навіть з невеликими морозами, плюс три, мінус чотири градуси. Вдень, звичайно, тепліше, але знову ж таки не аж так, що до коротких рукавів. Ще знадобляться і куртки, і шалики, і шапки. Тому вдень очікується два-вісім градусів тепла, і традиційно на Закарпатті буде тепліше десять-дванадцять градусів вище нуля. Що стосується Києва. Київ належить до північної частини України, і тому у нас завтра високий атмосферний тиск, ясне небо, сонячний день, зоряна ніч, але холодно. Вночі у столиці нуль три градуси морозу, а вдень два-сім градусів вище нуля. Така погода буде тривати завтра і післязавтра. Що буде далі, побачимо. І ще раз хочу нагадати, що Хто має зв'язки з усіма, хто перебуває на Донбасі, в зоні конфлікту, передайте, будь ласка, що завтра, сімнадцятого березня, погода там буде складною. Тобто, ще раз підкреслюю, це найскладніша погода – це Крим, Приазов'я та Донбас. Дощ, місцями мокрий сніг, можливі хуртовини, пориви вітру до штормових значень п'ятнадцять-двадцять чотири метри за секунду. Будьте дуже обережними. Ну, отже, підсумуємо, що найскладнішою погода в Україні сімнадцятого березня очікується у південній частині, на сході та на Дніпропетровщині.